Є у нас від повітряних сил повідомлення про те, що росіяни запускали шахеди цієї ночі. Вже пролунав відбій такої шахедної тривоги і загрози. Це сталося приблизно о 5:30 ранку. Але всю ніч шахеди атакували Україну, кружляли над нашими областями, регіонами. От долетіли вони, зокрема, і до Хмельницької, і Вінницької областей. Це відбулося якраз приблизно о 2-й ночі. Там теж тривала робота сил протиповітряної оборони, аби збити ці шахеди. Також Житомир, Київська область згадуються у повідомленнях повітряних сил за цю ніч. Харківська, Сумська область згадуються в контексті застосування або загрози застосування росіянами балістичного ракетного озброєння. Ну, але от стосовно шахедів, то відомо, що їх запускали як з півночі, так і з півдня. Росіяни пробували атакувати Україну вчора надвечір о 9-й вечора, також саме з території анексованого Криму і в Херсонській, Миколаївській областях теж фіксували загрозу ударних БПЛА, по них працювали відповідні мобільні вогневі розрахунки і групи. Ну і зараз наразі ще звіту немає від повітряних сил, скільки дронів вдалося збити. Нагадаю, що напередодні, от попередня доба, вона була означена тим, що росіяни понад півсотні шахедів запустили по Україні, 51 дрон, з них абсолютна більшість, там більше 40 було знищено безпосередньо вогневими засобами, і ще низка дронів були, що називається, локаційно втрачені, тобто під дією ребів вони або змінили маршрут, полетіли з території України, або були приземлені. На Київщині теж працювала протиповітряна оборона цієї ночі, про це повідомила Київська ОВА у Телеграмі та інших соцмережах. Ну, відомо, що кілька було таких хвиль атаки по столичному регіону шахедами. От одна із них відбувалася о 2:20 ночі. З'явилось таке повідомлення від Київської обласної військової адміністрації. Просили місцевих мешканців не знімати роботу наших захисників, не фіксувати роботу ППО. Ну і, власне, вказали, що йде мова про боротьбу із шахедами. Ну і близько 5-ї ранку знову у цьому відомстві, у обласній адміністрації Київщини повідомили про роботу ППО в області, тобто шахеди щонайменше двічі намагалися атакувати Київську область. В Харківській і Сумській області ситуація важча, і то не співмірно важча, тому що там росіяни задіють керовані авіабомби і постійно атакують саме такими страшними руйнівними засобами Харківщину, Сумщину. От про Харків маємо так само повідомлення, на жаль, за цю ніч стосовно атак кабами. Ігор Терехов, мер Харкова, повідомив станом на ранок, на 5-ту 14, як бачимо, про прильоти кабів між школою і дитсадком в індустріальному районі міста. Також згодом з'явилось повідомлення про удар кабом, другий удар біля депо в Салтівському районі Харкова. Як і в першому випадку, повибивало вибуховою хвилею вікна в прилеглих будинках. Постраждалих немає, триває обстеження місця удару, тобто поки зарано говорити про якісь підсумкові наслідки, результати цієї російської атаки, але бачимо, що точно є руйнування фасадів будівель, вибиті вікна. На щастя, обійшлося без постраждалих, але Харків під ударами кабів перебуває постійно і поки що дуже складно зарадити цій загрозі. Її можна, скажімо так, суттєво зменшити якраз завдяки ударам по російських авіабазах, летовищах, звідки злітають ці Су-34, які скидають керовані авіабомби по Сумщині, по Харківщині та інших регіонах. Поки не маємо дозволу на застосування такої зброї далекобійної, високоточної з боку західних партнерів. Можливо, наступного тижня це зміниться. Вже у ході візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів, можливо, вдасться досягнути цього результату, цього дозволу. Отже, стосовно Харкова, розуміємо загалом ситуацію, і там, нагадаю, в принципі, не знято якраз цю загрозу повітряну, якраз застосування кабів, ймовірно, і балістики. Харківщина, Сумщина у нас зараз у червоній зоні повітряних тривог перебувають. У Запорізькій області дві місцеві мешканки загинули внаслідок обстрілів росіян учора. Про це повідомив Іван Федоров, голова Запорізької ОВА. Йде мова про літніх жінок, йде мова про 74-річну жінку. Перепрошую, дві жінки поранені, одна загинула. Це точніша інформація. В Запорізькому районі це сталося. Обстріляно було 12 населених пунктів Запорізької області за минулу добу росіянами. Ось це повідомлення від Івана Федорова зараз на наших екранах. Йде мова про також 6 авіаційних ударів. Тобто це знову ж таки скиди кабів, Комишуваха, Юліївка, Григорівка, П'ятихатки, Жереб'янки і Новодарівка. Ці населені пункти опинялися під авіаційними ударами ворога. На жаль, є у нас випадок загибелі людини, є поранені. Запорізька область так само під постійними от такими от ударами, як і Херсонська, тому що часто згадуємо в ефірі Запорізьку область, потім в коментарях люди із Херсона, з Херсонської області нагадують, що у них ситуація подібна, і це справді так. Там так само фіксуємо, на жаль, постійні удари, обстріли з боку окупантів по правобережжю, по населених пунктах безпосередньо, ну і часто там теж з'являється інформація про поранених, про людські жертви. От станом на цю хвилину ми таких повідомлень від місцевої влади не бачимо, на щастя, але будемо пильнувати, моніторити інформацію, звичайно, по всіх прифронтових регіонах і наших областях. Тим часом у Львові зовсім інша загроза, але її причина та сама – це Росія. Йде мова про психологічне залякування населення у наших містах. І от у Львові вчора яскраво таке явище проявилося. Російська операція з психологічного впливу, її можна так назвати, через телеграм-канали відбулася у Львові. Що сталося, якщо покроково говорити? Росіяни запустили от такий от телеграм-канал, там було зовсім мало підписників спочатку, це був непомітний абсолютно телеграм-канал, але там регулярно з'являлися дописи от такого характеру з погрозами терактів у львівських школах, торгових центрах і так далі. Ну, в принципі, стиль цього мовлення, дописів вказує на те, що, очевидно, автори є росіянами, просто через Google Translate чи інші перекладачі, онлайн-перекладачі, цей текст вони собі перекладали нібито українською. Канал називався «Львов Хорор» або «Ужас Львов», навіть російською мовою називався він. І от, власне, ті дописувачі на телеграм-каналі згаданому публікували просто погрози, анонси, так би мовити, терактів, вбивств школярів, інших львів'ян, масові вбивства, значить, у Львові. Все це відбулося також на тлі підпалів, регулярних системних підпалів, які відбулися у Львові минулої ночі. Було підпалено низку об'єктів, йде мова про там сміттєві контейнери, закинуті будівлі і так далі. І от разом все це для багатьох мешканців Львова створювало таку атмосферу тривожності. Ці дописи у телеграм-каналі російському поширили декілька місцевих телеграм-каналів, які нібито займаються новинами, тобто львівські канали, львівські сайти новин деякі, і розігнали популярність цього анонімного телеграм-каналу російського, очевидно, походження до тисячі підписників. Ясно, що ті ж там діти, школярі почали відразу ж таки підписуватися на цей канал, аби пильнувати, що там з'являється. Відповідно, резонанс виник такий, що довелося втрутитися владі, поліції. Телеграм-канал, як повідомила Національна поліція України і наші правоохоронці, цей російський телеграм-канал анонімний уже заблокували. І в прес-службі Міністерства внутрішніх справ України розповіли, що цю сторінку адміністрували з території Росії. На момент блокування аудиторія онлайн-ресурсу налічувала понад 2,5 тисячі учасників. Я підкреслюю, що це сталося буквально за кілька годин. Тобто от посеред дня там було 70 учасників на цьому телеграм-каналі. Через те, що наша рідна в лапках преса почала розганяти всі ці жахливі новини, страхітливі, відразу ж таки за кілька годин на цьому телеграм-каналі вже тисячі людей сиділи.
І ясно, що паніка ширилася у вайбер-чатах, у різноманітних чатах батьків, школярів, що робити, чи пускати дітей до школи в четвер, оскільки оці погрози терактів, власне, якраз були анонсовані на четвер, на сьогоднішній день. Тепер, звичайно, і місцевій владі доведеться реагувати, і сьогодні будуть охорона школи, власне, відповідальні за безпеку у школах, посилювати там заходи безпеки, правоохоронці будуть долучені до цього процесу. От як Андрій Садовий, міський голова Львова, написав, що власне реагувати потрібно, оскільки тиждень у Львові доволі таки напружено почався. Розтрощили в центрі міста одну із кав'ярень, це зробив якийсь неадекват, його вже знайшли і ведеться слідство. Потім 8 об'єктів у місті підпалили, невідомі їх шукають. Ну а згодом з'явилися оці погрози у анонімних телеграм-каналах. Зрозуміло одне, це вже не вперше, коли через телеграм-канали нас намагаються залякати, але розум має залишатися холодним. Не забуваємо, що в нас війна, і вона також інформаційна, написав мер міста Львова. Написав, що домовилися з правоохоронними органами посилити заходи безпеки на території шкіл у місті, і поліцейські представники школи перевірятимуть рюкзаки, наплічники, вміст багажу тих, хто заходить до шкіл сьогодні на уроки. Ну, для заспокоєння, очевидно, це відбувається. Це такі заходи, власне, більше теж перевірки ситуації, контролю ситуації для того, аби паніка не ширилася і все було гаразд. Це лише на один день запроваджено. Завтра, відповідно, вже таких заходів, очевидно, не буде, принаймні про це не повідомлялося. І також мер міста Львова започаткував дискусію у своєму дописі у своїх соцмережах стосовно шкоди, яка надходить із телеграм-каналів, із платформи Телеграм, і закликав лідерів громадської думки долучитися до обговорень про доцільність користування Телеграмом в Україні. Вже, власне, ініціативи із блокування цього сервісу, цієї платформи в Україні тривалий час ведуться, зважаючи на те, що її засновником є росіянин Павел Дуров. Ну і от, зрештою, останні події у Франції з затриманням Дурова вкотре підкреслили, нагадали нам, що є питання не лише до в українців і української влади до функціонування Телеграму, але і західних країн. Це така глибша історія, скажімо так, але там теж, в принципі, Дурова звинувачували у сприянні поширенні різноманітного шкідливого, небезпечного контенту. І зараз, очевидно, він співпрацює з французькими правоохоронцями. У Львові ж, бачимо, через Телеграм росіяни пробували розігнати хвилю паніки серед громади міста, серед школярів, серед їхніх батьків. Ну, от така реакція з боку влади з'явилася станом на цю хвилину. Далі поговоримо, власне, про інші важливі теми сьогоднішнього дня. Зокрема, йде мова про <clears throat> візит президента Зеленського до Сполучених Штатів, який планується наступного тижня.
Трохи поговоримо про міжнародну політику. Отже, як пише Reuters та інші закордонні видання, президент Зеленський у вівторок наступного тижня, 24 вересня, виступить на Генасамблеї ООН, буде мати там виступ, і водночас в ці ж дні він зустрінеться із кандидатами в президенти Сполучених Штатів Дональдом Трампом і Камалою Харріс. Дональд Трамп уже в медіа повідомив, що він, ймовірно, зустрінеться із президентом Зеленським наступного тижня. Так само він відповів у такому ключі на питання журналістів американських і на пряме питання, чи він планує зустріч з Зеленським, Трамп дослівно відповів: так, напевно, це станеться. Тобто, ну, не заперечив, а ствердно відповів. І от цієї зустрічі, власне, очікують обидві сторони. Я думаю, що її очікують і в Сполучених Штатах, і прихильники Трампа, а також ті, хто Україну критикує надання швидше оборонної фінансової допомоги Україні. Серед трампістів таких немало. Ну і їх цікавить, очевидно, реакція свого лідера Дональда Трампа після зустрічі з президентом Зеленським стосовно подальшого ставлення до підтримки України, до співпраці з Україною. І також відбудеться зустріч президента Зеленського із Камалою Харріс, із кандидаткою від Демократичної партії, віце-президенткою Сполучених Штатів Америки. Про це пише Bloomberg з посиланням на свої джерела у Демократичній партії, команді Харріс. За інформацією Блумберга, Зеленський зустрінеться також із Джо Байденом у Нью-Йорку на полях тижня Асамблеї ООН, яка от буде відбуватися власне з понеділка наступного тижня. Виступ Зеленського заплановано на вівторок, 24 вересня. Хоча раніше були такі анонси, що саме Байден 24-го виступатиме, Зеленський 25-го. Можливо, в один день ці виступи відбудуться. Ну, така нова інформація надходить, але вже підтверджено, що буде доволі інтенсивним розклад, графік президента України в ході його перебування у Нью-Йорку. І от Зеленський зустрінеться щонайменше з трьома ключовими політиками Сполучених Штатів, чи то за один день, чи то у дуже короткий термін.